Лампу куди треба, в бок, далі давайте дивіться.
Последний месяц у нас терроризм.
Да.
Можна починаємо? Шановні депутати, прошу
Ти до мене. Я ж
Прошу розглянути три проекти рішення, які йдуть послідовно, про включення земельних ділянок комунальної власності до переліку земельних ділянок права оренди, на які підлягають продажу на земельних торгах. Це перше. Друге, про підготовку лотів для продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності на земельних торгах. І третє, про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок в комплексі. Пакетом, так як це в нас земельні ділянки, а саме 9 штук, які раніше перебували в оренді в Райсхід до 23 та 24 травня 2025 року. І з 1 червня 2025 року за поданням Роменської міської ради в реєстрі припинено право оренди за ними в зв'язку із закінченням строку дії договорів оренди. І тепер необхідно включити дані земельні ділянки в перелік для того, щоб провести аукціон. Тобто це вже підготовка для подальшого проведення аукціонів. А саме це 20 гектарів Бобрицький старостинський округ, на 43,5 Коржівський і 121,5 це Довгополівський старостинський округ, із яких 24 гектара на території Бобрицького та Довгополівського будуть вже проведені за результатами даного рішення вже в липні місяці аукціони. По п'яти ділянкам 45 гектарів, це у нас Коржівський старостинський округ, буде у нас зміна виду угідь із сіножать на ріллю. І по двом земельним ділянкам, які перевищують 20 гектарів, а саме яка 60 гектарів та 54 гектара, буде здійснено поділ по 20 гектарів, так як гранична норма для земель комунальної власності для проведення аукціону не більше 20 гектарів. І одна земельна ділянка для ведення садівництва по Героїв Роменщини 181А/3. Перед цим попередньо було вже включено 4 ділянки за даною адресою і залишилась одна для того, щоб вже повноцінно було проведено аукціон. Шановні депутати, по цим все. Якщо є питання, то
Ну, ні, давай.
Райс був повідомлений про те, що вже припинені договори, і в нас вже є витяг з реєстру про те, що
А вони зверталися за продовженням?
От тоді ж, коли зверталися, сесія ж не підтримала продовження і все, і по закінченню вони припинені. Угу. Оце якраз, Оце якраз оці три рішення, це були вони в оренді в райсі.
Це за кого ти пишеш?
Так йому?
Їм уже не продовжили, були в травневій сесії, не в квітневій сесії відмовили, в травні закінчилося, в червні, так як я і казав на квітневій сесії, що по закінченню буде припинено і винесено на аукціон на саму ближайшу сесію, так як це сама рання сесія.
Так що можна йти на аукціон?
Абсолютно. Уже по Бобрику і по Довгополівці, будь ласка, 22,4,5 гектара вже можна участвувати. Сьогодні чи завтра сесія, 2 дня нам на підготовку, якщо тільки ці запрацюють, те, що я вам казав, і воно виноситься все, будь ласка. Шановні депутати, по даним проектам рішення все.
Ну, голову, кажіть.
Проект рішення про проведення аукціонів земель комунальної власності, які на минулій сесії ми не продовжили регуляризацію, тепер їх виносимо на аукціон. Так, шановні колеги, ставлю на голосування. Я думаю, пакетом три проекти рішення, так, бо вони всі стосуються одних і тих самих земельних ділянок, і, по суті, одне і те саме питання. Проект рішення про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок. Проект рішення про включення земельних ділянок комунальної власності до переліку земельних ділянок, право оренди на які підлягають продажу на земельних торгах. От, і про підготовку лотів для продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності на земельних торгах. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Солдатенко, Козін, Розадюк, за.
За.
Надя за, я буду.
А ви будете проти?
Ні, ну що ж я так проти тебе?
А, ви будете за.
Продовжуємо.
Ти ж участвуєш, Надя.
Да.
Ой, так.
Вот мой
Із Васильовичем разом.
Шановні депутати, слідуючий проект рішення у нас про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Так, уже неодноразово до виконкому звертається власник приміщення, де орендує земельну ділянку, а саме по вулиці Полтавська, 98-А, для того, щоб викупити дану земельну ділянку під магазином. Останній раз зверталися. Це у нас за кругом, як до нафтовиків поворачувати на Полтавську. Це, виходить, магазин сільгосптехніка. Оце він. Це Лівіцький. Получається, ось ми їдемо на кругу, і ось він з цієї сторони. Оце цей магазин.
Вони звернулися для того, щоб викупити земельну ділянку. Останній раз ми надавали їм відповідь листом 23.05.2025 року, де в відповідності до норми чинного законодавства, прописано яких було прописано їм, що не оновлена їм нормативна грошова оцінка, і таким чином при укладанні договору про оплату авансового внеску необхідно застосовувати чинну на сьогодні, а не на 2000 той рік, який вони давали їм на грошову оцінку. Без оновлення нормативної грошової оцінки визначити суму авансового внеску неможливо, що в свою чергу неможливо розпочати процедуру продажу земельної ділянки. В зв'язку з чим вони звернулися до нас повторно, сказали, що вони хочуть, щоб дане питання було винесено на розгляд сесії. Проте я прописав у також своїх аркушах погодження, що при позитивному питанні і наданні дозволу буде питання далі до нас з приводу інших органів щодо невідповідності і заниження оцінки. Саме тому, що зараз вона не тільки індексується, не проведена, і авансовий внесок, який буде робити експерт, він не зможе його правильно зробити, так як не проведено, не оновлено грошову оцінку, яка повинна проводитися 5-7, раз в 5-7 років. Це повинна або міська рада провести, або самостійно повинні провести.
Ви хочете сказати, що ми рішення не можемо прийняти?
Я можу сказати, що тут вона не оновлена ні ними самостійно, ні міською радою нічого не зроблено.
Рекомендували їм оновлювати.
Я їм особисто це казав про те, що необхідно оновлювати грошову оцінку. Ну, як ітог, це було, дивіться, 23...
Ну, це ж треба кошти платити.
Це треба кошти платити. Як ітог, 23.05 ми даємо їм відповідь.
Та не було ж на ті сесії.
Вони, а вони просто не хочуть платити, чи що?
І вони знову подають клопотання. Ну, вони не хочуть.
Так а чого вони не хочуть?
Вони вирішили знову написати заяву.
Чим вони аргументують?
Вони думають, що це може в них не затвердиться, а більше за все, як було сказано в розмові, що це значно зросте тоді грошова оцінка. Тобто, якщо зараз вона індексується 91,3 гривні за квадратний метр, то тоді вона стане 300 гривень за квадратний метр. І з цього треба буде тоді робити викуп. Ну, це вам і вся ситуація, чому не хочеться оновлювати грошову оцінку.
Ви з ними спілкувалися, вони не хочуть.
Це особисто приходила людина, якої я пояснив це все, представник, якому я пояснив, і він пішов. І далі приходить 5.06 знову заява.
Представник, а не власник, да, тобто?
Ні, не власник конкретно магазину, а представник, який діє за довіреністю, за дорученням.
Не імпортний.
Так, все вірно.
Тут, виходить, виходу нема, ну, хай розробляють оцінку. Не буде ж міська рада розробляти замість них оцінку.
Ну, міська рада буде
Кошти
Це дорого коштує, щоб розробити це.
робити.
А як вони це розроблять і вона вийде більше, ніж зараз є?
Це Так вона й буде більше, я ж вам сказав, це однозначно вона буде більше. Вона зараз наша вже оцінка.
А її дорого коштує, щоб розробити?
Ну, в районі 20 тисяч розробка грошової оцінки. Ну, а міська рада, тобто, буде розробляти після того, як оновиться генеральний план і внесуться межі. Тобто це ще 3 роки до оновлення грошової оцінки в межах міста.
Зрозуміло.
Вони зараз подають на 90, так? Я так розумію?
Зараз так, зараз вони йдуть по 91,3 із врахуванням індексації, діючої протягом цих років.
Зняти з розгляду.
Ну, моє особисте бачення, що не підтримувати даний проект рішення, так, і все.
Просто не підтримувати.
Це моє особисте бачення. Там.
Все зрозуміло.
Ну, якщо вони не хочуть.
Що ми утримуємося?
Ну, да. Є ще запитання, шановні члени комісії? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Лузан утримався. Стеценко. Лебедюк. Солдатенко.
Утрималася.
Козій. Роздобудько.
Шановні депутати, останній проект рішення про внесення. Так. Так, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Герасимівка Роменського району Сумської області. Даний проект рішення був підготовлений у зв'язку з тим, що прийняті на межі міста Ромни Верховної Ради, вони вже встановлені та затверджені. Тепер ми подали для того, щоб їх внесли в кадастр. На даний час не можуть внести в кадастр, тому що частина земельних ділянок, які включені в межі міста Ромни, перебувають в межах села Герасимівка, які були попередньо погоджені для того, щоб вони включені були в межі міста Ромни. Тепер необхідно оновити межі села Герасимівка, тобто виключивши ці 20 гектарів, зменшивши межі по селу Герасимівка. Це, в принципі, все.
Є запитання до доповідача? Ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Герасимівка Роменського району Сумської області. Лузан за, Стеценко, Лебедюк, Солдатенко, Козій, Роздобудько. За.
Все, шановні депутати.
Все, да.
Да, дякую вам. Ось це Герасимівка, це якраз то, що вирішено.